Збитків на 15,5 мільярда гривень завдали російські війська українській екології. І це лише у Запорізькій області. Цифри підрахувала Держекоінспекція Південного округу. Найбільшої шкоди довкіллю завдають токсичні уламки боєприпасів. Оцінки екологів та фахівців ДСНС збирала наша колега Єва Миронова.
Це лише один зі складів відпрацьованих ворожих боєприпасів. Таких у Запоріжжі щонайменше три. Тут тисячі уламків від російських ракет, касет РСЗО, артснарядів та мін.
Неодноразово приходилось нам забирати залишки від ракет С-300. Також в них містяться акумуляторні батареї. Скажімо так, це не звичайні свинцеві акумулятори, які ми звикли бачити. Це акумулятори хімічної дії.
Рятувальники кажуть, навіть у вилучених боєприпасах є екологічно небезпечні частини, тому транспортують їх вкрай обережно.
Вашої уваги паливний бак від ракети «Калібр», в якому знаходиться дуже токсична небезпечна речовина, яка, скажімо так, може нанести шкоду як для людини, так і для навколишнього середовища.
Вилучають піротехніки і нерозірвані боєприпаси. Їх сотнями щомісяця доводиться знешкоджувати прямо на місці.
От зараз, наприклад, люди почали виходити на городи, на поля виїжджати фермера для того, щоб удобрити землю, наприклад, там обробити її, то кількість заявок збільшилась і виїзда так само збільшились.
Фахівці кажуть, збитки для довкілля прифронтової області величезні. Екології шкодять і звуки вибухів, що лякають тварин, і отруйні речовини боєприпасів, і важкі метали у їх складових. Щомісяця шкода запорізькому довкіллю від ворожої зброї зростає. За підрахунками Держекоінспекції Південного округу, лише за останній місяць збитки збільшились на 205 мільйонів гривень. Єва Міронова, Олександр Олійник, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».